Чому в Дніпрі знищуються пам'ятки культурної спадщини? Та як громадський контроль змушує міську раду охороняти їх, як того потребує законодавство? Про це ми сьогодні поговоримо в нашому новому випуску разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Мене звуть Купрієнко Олександр, це громадський контроль, як ви зрозуміли. Ставте вподобайки, пишіть коментарі під нашими відео та підписуйтесь, якщо ще не підписані на нас. Ми будемо розпочинати. Отже, цим відео ми розпочинаємо серію випусків, в яких ми будемо розповідати про перемоги громадського контролю в суді, щоб ви та й всі громадяни, кому ви це можете розіслати, розуміли, що насправді в судах можна добиватися правди і можна перемагати міську владу та інші державні органи, якщо правда за вами. Отже, сьогодні розказуємо про культурну спадщину. Про що ми будемо казати конкретно в цьому ролику? Про палац профілактики. Що це за палац? Це палац на Щербаня, ви можете побачити, я думаю, на фото, його багато хто з вас бачив. Це дійсно, чому називається палац? Тому що він дійсно виглядав, ну принаймні виглядав раніше як палац, його навіть називали якимось палаццо італьяно в багатьох відгуках там, да, та джерелах. А і навіть в сімнадцятому році ця будівля насправді ще була лікарнею, поліклінікою, там відбувалося, ну, люди їх приймали, тому що, в принципі, ще з двадцятих років, коли його побудували, це була поліклініка та лікарня. Так от, в двадцять третьому році громадський контроль вирішив доєднатися до позову прокуратури щодо охорони цієї культурної спадщини, яка на той час була вже, ну, в дуже ганебному і поганому стані. Як це відбувалося, чому це вирішили і що відбувалося далі в суді, якраз запитаємо Дениса Селіна. Денис, розкажи нам.
Ну, давай почнемо спочатку.
Угу.
Тобто, цей палац профілактики на Щербаня один, його площа чотири тисячі вісімсот сорок п'ять квадратних метрів. Це велика будівля, яка належала міській і належить міській громаді.
Угу.
І, відповідно, була наприкінці двадцять другого року серія фото і публікацій, в якому він стані став. Нас це зацікавило, ми почали придивлятися до цього і побачили, що прокуратура подала позов, щоб був укладений охоронний договір. Тобто, щоб міська влада безпосередньо слідкувала, щоб не було нехтування культурної спадщини. Тобто, чому це важливо? Наприклад, був, була лікарня Червоного Хреста біля ес бе у, і там теж була історична будівля, серія, а потім там побудували, скажімо так, дивним чином, люди, афілійовані з Корбаном і Гуфманом, вони побудували серію багатоповерхівок.
Да, я, я пам'ятаю, вона згоріла, це була лікарня Червоного Хреста, да?
Так, і там ЖК Женева. Тобто, і цю територію точно можна було або зберегти, або продати по нормальному аукціону, цього не відбулося.
Угу.
Що, що тут відбувалося? Тобто, Ми це кажемо про позитив і так далі. Зараз ми до цього дійдемо, як можна захищати права громади. Так ось, прокуратура подала позов, ми вирішили до нього доєднатися в цей час. Після подачі прокуратури позову дивним чином міська рада заключає охоронний договір.
Угу.
І ми заходимо, намагаємося зайти в справу, але прокуратура з міською радою проговорює, що все гаразд, вже охоронний договір є, можна закривати справу і так далі.
Так.
Але ми розуміли, що навряд чи чим на цьому все закінчиться, тому ми пішли далі до суду, дійшли до Верховного суду, на екрані рішення, де нас мають залучити до цієї справи і вже слухатися. Тобто і ось ця справа до Верховного суду проходила весь двадцять третій рік.
Там ж, до речі, була суддя Каднікова, да, про яку ми знімали, друзі, відео, вона також залишимо в коментарях.
Да, і по Кадніковій там багато порушень, там ще є рішення В Р П, її трошки оштрафували.
Угу.
Ну це і інші питання, як вона судить і так далі.
Ну, да, да, да.
І в двадцять третьому році ми вже як третя особа приймаємо участь в судовому засіданні. Там вже з боку прокуратури йде обласна прокуратура, а не районна. І досить жваво ця справа слухалася. Суть справи в тому, щоб був, були не тільки охоронні договори, або, але були й дії міської ради, щоб зберегти а, цю будівлю. Тому що, ну, дивись, вони мають зберігати будівлю, законсервувати її або а, а, зробити заходи, щоб вона в подальшому не, ну, не знищилась повністю.
А які дії? От, що, що, що вони мають робити? Ага.
Тобто, умовно кажучи, коли там а, дивним чином згорає покрівля і так далі. Так ось, на екрані ми бачимо рішення суду. З рішення суду випливає, що він визнає протиправну бездіяльність Дніпровської міської ради, яка полягає, полягає у неприведенні до належного стану об'єкту культурної спадщини. Друге, це зобов'язати Дніпровську міську раду та ка пе «Міські активи» привести до належного стану об'єкт культурної спадщини. Тобто вони мають а, вжити певних заходів. Тобто і а, смішного в ході судового розгляду, а, тобто суддя питає, а хто мав слідкувати за цим і а, робити певні дії. Місь... Представники міської ради кажуть, що не вони, представники департаменту кажуть, що не вони, представники ка пе а, міські активи теж кажуть, що не вони.
Ага.
І суддя каже, а так а хто? Ну, типу, ні, ніхто. І, відповідно, в минулому місяці наприкінці було рішення вже апеляції, де визнали, що рішення першої інстанції залишається в силі. Тобто це вже три судді визнали і, відповідно, залишили в силі, в силі рішення суду першої інстанції.
Угу.
Тобто зараз міська рада має вжити певних дій не тільки, щоб був охоронний договір, а щоб там, наприклад, далі не зникали і не розбирали цю будівлю, як в нас деякі будівлі дивним чином розбирають, а, а ніхто нічого не робить.
Ну так, да, я ще раз скажу, що це ж в дві тисячі сімнадцятому році ще була поліклініка, то там реально, ну, було нормальне приміщення, ну, принаймні його частина, його можна було здати, якщо поліклініка звідти виїхала там в оренду чи ще якось, чи, чи можливо навіть вже тоді продавати, але чомусь за шість років воно то руйнується, пожари якісь дивні, якісь невідомі люди. Я, до речі, знаєш, заходив на сайт департаменту культурної спадщини міської ради, і, в, і вони там так і пишуть, це така культурна спадщина, описують, а потім кажуть в кінці, а, але його чомусь там і за пожеж, і за ще чогось вона руйнується, якісь невідомі люди її знищують. Прямо на цьому ж департаменті, який має займатися її захистом, вони про це пишуть. Ну, але, типу, ну, так от, як-то просто описують ситуацію, знаєш.
Ну, тут ти вірно кажеш, що ну, мінімум з дві тисячі дев'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять третій рік, початок, не був укладений охоронний договір взагалі.
Ага.
Тобто міська рада нічого не робила, це пряме порушення. Вона мала це зробити, але дивним чином цього охоронного договору не було. Тобто, чия відповідальність? Ну, конкретних посадовців, керівника цього управління культурної спадщини, керівника ка пе, міські активи і так далі. Тобто, по, по одному з цих керівників вже є інша кримінальна справа, до речі, щоб всі, всі розуміли.
Угу.
І тому ми кажемо, що зараз це позитив, що ми показуємо, що можна відстоювати інтереси. Да, ми зараз йшли е, в додаток до прокуратури, але якщо б ми не зайшли, то навряд чи, щоб якісь дії були в подальшому. Просто
Ну, вони ж планували закрити справу тоді ще в двадцять третьому році.
Да, да, да. Тому тут точно є позитив, і позитив, що можна досягати позитивних змін і відстоювати і культурну спадщину, і інші моменти.
Угу. Денис, скажи, будь ласка, а, а, ще, а чи є взагалі якісь ще е, такі об'єкти культурної спадщини, чи, можливо, місцевого значення важливі, які, можливо, зараз потребують захисту? Чи...
Дивись, в нас в Дніпрі біля ста п'ятдесяти будівель, які відносять до культурної спадщини.
Угу.
Тобто це історичні будівлі, велика частина з них в приватній власності. Але так само там має бути охоронний договір, щоб вони слідкували і щоб там не просто зникли ці будівлі, тому що, ну, умовно кажучи, звичайно, можна побудувати багатоповерхівки, але тоді центр міста буде зовсім інший. Тобто, і тому, там, наприклад, по Воскресенській три, там теж це біля книжки, біля театру.
Угу.
А, і там так само мав бути охоронний договір. І зараз прокуратура так само домагається, щоб був укладений охоронний договір. Чомусь його довгий час дивним чином не укладають.
Немає, так? Да?
Комусь, мабуть, це вигідно. І таких об'єктів я багатенько, тому що коли ми запитали надати нам перелік охоронних договорів, тобто це і національного значення, і місцевого значення, то нам а, Дивним чином відмовили, сказали, що не можуть.
Угу. Міська рада.
Тобто представники міської ради.
Угу.
Тобто, ну і, скоріше за все, ми зараз будемо оскаржуватися в суді, тому що, ну, був повний перелік, тому що вони мають мати його і, відповідно, було з чого питати.
Ага, ну вони не хочуть показувати, тому що, може, треба ще якийсь ЖК десь там будувати, ми цього не знаємо, але, скажімо так, якщо вже таке було, ми можемо це припустити, да? Якщо вже були такі кейси. Зрозуміло, Денис, і наостанок хочу ще запитати, дивись, коли громадський контроль виграв оцю справу, да, там почалась там в певних ЗМІ такі очевидні такі посили, що типу оце треба багато грошей витрачати, зараз війна, от ви самі кажете, в тому числі Громконтроль, що треба більше грошей на З С У, ну і взагалі, типу, що це великі кошти, хоча, правильно сказав, що це ще мало б відбутися ще до повномасштабного вторгнення, насправді, з дев'ятнадцятого року, але ну окей. Взагалі, що ти можеш на ці закиди сказати? Вони, ми ще виграємо суд по культурній спадщині, теж скажуть, о, а цей будинок взагалі дуже дорого, взагалі не треба, у нас нема грошей, ну це вся історія.
Ну, дивись, моя логіка проста. Тобто в місті є об'єкти.
Ага.
Тобто тут, те, що я казав, площа об'єкту чотири тисячі вісімсот сорок п'ять квадратних метрів. Тобто його можна було здавати в оренду, або його можна було продати, там складніша ситуація, але, ну, формально можна.
Угу.
І, відповідно, місто б отримало конкретні кошти за це, або отримувало б, якщо була б оренда і так далі.
Угу.
Це все ринок, і це можна робити. І тому, ну, тут питання, а ми зберігаємо майно громади або не зберігаємо. Тобто, якщо ми кажемо, скільки зараз там, щоб воно не руйнувалося, я не знаю, там, ну, можливо, один, можливо, п'ять мільйонів зараз потрібно на це, це хай визначають. Але те, що я дивився, наприклад, бюджет на двадцять п'ятий рік, проект бюджету, то на це кошти не закладалися.
Угу.
Тобто, а, і відповідно, ну, я кажу, великі кошти, там десятки мільйонів, наприклад, і так далі.
Угу.
Тобто, і, можливо, якісь кошти там будуть, але мені наразі невідомо. А, і тому тут точно громада може з таких об'єктів отримувати кошти, якщо їм, їм правильно керувати і передавати.
Управляти.
І, відповідно, тут, коли кажуть, а що там по коштам, так в мене виникає інше питання. А хто понесе відповідальність або поніс відповідальність, що будівля а, прийшла в непридатний стан?
Угу.
Може керівник ка пе «Міські активи», може директор управління або департаменту культурної спадщини.
Так.
Хтось, хтось з них покараний з боку міської ради. Тобто, ну, це, під, під їх діями воно прийшло в поганий стан. Тобто хтось мав за цим слідкувати, щоб, а, і це прямий збиток, що зараз треба щось відновлювати і так далі. Тобто спочатку притягніть до відповідальності, а потім будемо дивитися. Це окремий кейс, і будемо дивитися, як буде далі рухатися ця ситуація. Але на цьому кейсі ми показуємо, що можна досягати позитивних змін. Так, це довгий шлях, але зберегти е, трошечки е, будівель, які мають історичну цінність, яким там сто плюс років. Тому що в Києві громада е, по подібним кейсам там виходили тисячі людей, коли їх руйнували. І там вже неможливо було щось відновити.
Ну да.
Тобто повністю було зруйновано, тобто якийсь забудовник прийшов і зруйнував. Так само те, що я кажу, як по Червоному Хресту. Дивним чином він зник з переліку культурної спадщини, а потім там забудували. Як він зник, це окремий аспект, і там мені розповідали, як там знищувалася ця будівля і так далі.
Да, вона знищувалася, це правда.
Тому е, тут я хочу закінчити на позитивній ноті, що е, все можна змінювати, було б бажання, була б підтримка людей і їхня цікавість.
Угу.
Е, І тому в подальшому будуть більш цікаві кейси по судам, які будуть е, стосуватися більшої кількості людей, але тут просто великий шматок нерухомості, який ми вбачаємо, можна було зберегти. І зараз е, там буде не якась новобудова, а е, місто зможе отримувати кошти в якійсь перспективі. А люди будуть бачити історичні будівлі, які в непоганому стані ще нещодавно були.
Погоджуюсь з тобою, так, що це в нас має бути культурна спадщина активом, а не пасивом. Да? І для того, щоб воно було активом, його треба, по-перше, зберігати в гарному стані, поки воно не зруйновано до вщент, або потім вже, понятно, починається. Тому дякую вам, друзі, що ви подивилися. Обов'язково це відео розповсюджуйте. Знову ж таки, не забувайте коментувати. Можливо, у вас є якісь будівлі, які ви знаєте, які також відносяться до культурної спадщини, або якоїсь ар- ар- мають, мають якусь архітектурну значимість. Пишіть нам про них, також подивимося. І до наступних зустрічей. До побачення.